Друзі, вітаю на своєму каналі. Сьогодні мова піде про ремонт енергозберігаючих лед лампочок. Е, основна проблема – перегорає сам лед діод. Е, щоб відкрити таку лампочку, зазвичай достатньо просто механічного зусилля, такого на злом. От таким чином. Деякі лампи посаджена, розсіювач посаджений на герметик, тому перед тим як відкривати, треба пройтися по периметру ножем канцелярським чи чимось, якимось гострим предметом. Оглянувши візуальну лампу, леди, можна побачити ось таку чорненьку цяточку. Відповідно, можна зробити висновок, що цей лед згорів. Як бачите, ця лампа ремонтована вже, тут одного леда вже немає. І без цього леда вона пропрацювала, ну, я не знаю, десь до року, напевно. Тобто багато хто каже, що таким чином лампи ремонтувати не можна. Але ж в більшості випадків, коли перегорає якийсь лед, вони йдуть на смітник, а відремонтувавши таким чином, я користувався цією лампою. А зараз попробую, чи буде вона працювати без двох ледів. Тобто замість леда просто напаємо перемичку припоєм і на тому все. Але, друзі, не завжди лед згорівший чітко видно такою цяткою. Тому на цей раз я вирішив за допомогою ось цієї плати, яку ви бачили в минулому відео, перетворювач постійного струму, зробити тестер для таких ледів, тому що не завжди є ця цятка, і визначити, який лед саме не працює, треба перевірити кожен, прозвонити кожен. Тестером, прозвонкою не завжди це вдається зробити, тому я вирішив зробити от такий прилад. Плата перетворювач, підключив провід, і зараз за допомогою двох прищепок, не прищепок, а двох скрепок звичайних, підпаяюся, закину їх в термоусадочку. У мене є вже ось такий наборчик чудовий. Залишу посилання в коментах в описі до відео. І таким чином спробую зробити такий тестер для прозвонки ледів. Ну що ж, підпаюємось, дивимось, що вийде.
Ну що ж, друзі, вийшли у нас отакі прикольненькі саморобні щупчики маленькі. Е, наступним етапом потрібно визначити, які, яка напруга, від якої напруги працюють ці леди. Тому треба поміряти напругу загальну, яка подається на матрицю. Е, у мене ця лампа ще робить, але вона вже догорає. Але я думаю, що ми зараз попробуємо це зробити. Ставимо двісті вольт постійного струму, вмикаємо і міряємо, скільки <clears throat> йде з блоку, з блоку живлення. Як ви бачите, сто одинадцять сто дванадцять вольт. сто дванадцять вольт. Рахуємо кількість ледів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. сто дванадцять ділимо на дванадцять, вийшло дев'ять і три вольта, тобто приблизно ці леди працюють від дев'яти вольт. Тому будемо підлаштовувати наш тестер. Беремо звичайний павербанк, вмикаємо, вмикаємо навантаження, виставляємо тут дев'ять, ну, хай буде дев'ять і три вольта, так як показали наші підрахунки. І пробуємо їх щупати. Цей робить, цей робить. А оцей, який ви бачили з цяткою, ось якраз він, якщо думаю, зараз вам якось так ближче трошки покажу. Ось він світиться набагато тускніше, ніж ці там біля нього стоячі. Тобто, ну, він ще живий, але він швидше за все скоро вийде з ладу. Але, думаю, зараз його виламувати я не бачу сенсу, тому що лампа все одно працює. Догорить до кінця, тоді звичайним я брав звичайним механічним способом, звичайною викруткою. Його відломую, ставлю капельку припою, і лампа працює далі. Так що такий нехитрий ремонт може продовжити життя таких не дуже дешевих ламп.
Звичайними такими підручними засобами, ніяких особливих там навиків не треба. Ну, якщо дзвонити, то, звичайно, було б добре, щоб була така плата. А якщо по леду чітко видно, що він вже почорнів, тобто, відповідно, зразу зрозуміло, що він вигорів. Це я визначив саме таким чином. На ньому була в два рази більша чорна цятка, ніж на цьому. Я його видер звідти, запаяв, і лампа ще рік попрацювала. Ну, догорить цей, видеру ще й цей, і подивимося, скільки, наскільки її вистачить. Так що, друзі, якщо відео вам було корисно і цікаве, ставте палець догори. Кому цікаві такі прості домашні ремонти, підписуйтесь на канал, маєте що додати, коментуйте. Єдине, що я ще хотів би сказати, що за допомогою програми Letyshops на AliExpress можна отримувати кешбек з кожної покупки до п'яти відсотків. Програмка, додаток в телефоні дуже простий, зручний. Скачуєш, зареєструєшся, заходиш в додаток Letyshops, там перелік магазинів, які можна, з яких можна отримати кешбек. Переходиш в магазин, а далі все те саме, як і зазвичай, оплачуєш посилку, покупку, і з кожної покупки можна повернути якісь кошти. Ну, відповідно, чим дорожча покупка, тим і більше буде кешбеку. Е, до речі, зараз є бонус, хто зареєструється і на протязі тридцяти днів зробить покупку на, через додаток Letyshops, отримує кешбек зразу п'ятдесят гривень на, на свій власний рахунок. Так що, якщо цікавить, будь ласка, переходьте за посиланням. На цьому все. До наступних відео. Слава Україні!